Ми припаркувалися і сьогодні ми йдемо в зоопарк. На парковці не було місця там, але біля нього можна тут встати. І сьогодні ми вирішили відвідати Варшавський зоопарк. Я вже тут третій раз. Купляли ми білети онлайн, і це коштувало тридцять шість злотих на одну людину. При вході ми заходимо і нас зустрічає карта зоопарка. І для вас я залишаю цілу карту, щоб ви могли роздивитися. І перших, кого ми побачили, це бегемотики. Один був на вулиці плавав, а другий всередині. І він так смішно, він плаває, плаває, потім занурюється під воду, і ми можемо побачити, як він плаває під водою. На жаль, на камеру не записалося, як він плаває під водою, але разом з ним плавають ось такі великі рибки. Поряд з бегемотиками є приміщення, де знаходяться такі акваріуми з рибками. Дуже гарно, дуже атмосферно. Та там розповідається також про акул. Є лавочка, де можна посидіти та подивитися на цей великий акваріум і як там поживають рибки. Наступні у нас були це сурікати.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии от
Акуна Матата. Пречудові слова.
Акуна Матата. Не на день чи два.
Нехай ніколи не болить голова. Без турбот живи і кайфови. Акуна Матата.
Люблю цей мультик та його персонажів.
Це жираф. Настіна нова подружка. Вона елегантно жре траву.
Далі в нас були жирафи, ось так їх годують, вішають гілячки.
Цього разу було дуже багато жирафів, вони були всі дуже класні, а ще був один жираф, який чомусь лизав забор. Він стояв і зверху вниз лизав забор. Тіні каже, що йому щось не вистачає. <laughs> Напевно, желізо. А ще класний мурахоїд, який вкладався клубком спати.
Ми вже бачили жирафа, гіпопотаму і кого ще? Наша обізянок.
Муравьеда.
Жирафи взагалі класні. Він їв забор, лизав. <laughs> Ми з нього прикалувались. А мурав'єд взагалі смішно вклався спадки. Кого там ще знайшов?
Какого пойму-то? Я, наверное,
Він може бути не там.
Наступне приміщення – це приміщення з різними букашками та паучками. Також там були ще равлики, і в цьому приміщенні дуже жарко, тому що там як тропічний клімат.
В поисках львів. Льви не обнаружені.
М?
Каже, льви не обнаружені. Скільки раз ми приходили в цей зоопарк, львів ми ні разу тут не бачили. У мене взагалі є е, предположення, що їх тут нема. А я просто вольєри.
Все-таки ми знайшли одного льва. Ну як знайшли його голову і спину. Далі в нас були змії, черепашки, крокодили. Я не дуже люблю змій, чесно кажучи, але черепашки були дуже класні.
Звичайно, як же ж я без своїх лам? Я їх просто обожнюю. Лам і вівців. Я коли їздила в гори і побачила там вівців по дорозі, це просто був просто рай емоцій. Тому лами я також дуже обожнюю, вони мені схожі на мою собаку Бейлі. Не знаю чим, але трохи похожі своєю прическою, напевно. Ми знайшли місце, де живуть слоники, і тут було написано, що одного звати Буба. В слоників якраз був обід, вони живуть як і на вулиці, так і в приміщенні, так само, як і жирафи. А це макет слоника, де ви можете побачити, яким він розміром біля вас, та клітка, в яких привезли цих слоників в цей зоопарк. Нам стало дуже жарко, і ми вирішили знайти щось попити. І я взяла такий крутий лимонад, зараз побачите.
Дивіться, яку штучку я взяла. Пальму. Я і вибор коктейлів. Дегустація мого супернапітка. Вкусненько. А ви думали, купити напіток дорожчий за пальми? Це я. Ми сіли на такій терасі в кафешці. І я кажу, ми якби то на пляжу, тому що тут такі домики з соломи. П'ємо мій супер коктейль, а там ці аїсти.
Відпочили трошки, тепер можна знову гуляти. Взагалі територія ну, дуже велика і дуже гарна. Є багато різних місць, де можна відпочити як і дорослим, так і дітям. Для дітей там взагалі є великі площадки, де можна погратися.
Багато сувенірних магазинів, також магазинів, де продається іграшки в вигляді тваринок. А також багато хто ще бере пледики та робить собі пікнік прямо в зоопарку. Тому краще йти прямо на цілий день в зоопарк, щоб ви могли побачити всіх, відпочити, зробіть собі такий прям цілий вихідний в зоопарку. А також подивіться на погоду, тому що ми трошки попали під дощ в кінці. Розраховуйте також на це. Ми вже підходимо до мавпочок, вони взагалі такі круті, моє серце просто забрали. Я зняла з ними стільки тіктоків, так що якщо вам цікаво, бо я не можу вставити всі приколи з тіктока чомусь, переходьте туди і подивіться якісь.
Прийшли, оце мене знімають, дивіться, як я вмію. Щас, щас. Опля, і мене немає. Бачите, як я вмію? Оце я пойм. А ти думала, я тут буду вам позірувати. Опля, і я вже є. Так от.
Мне уже этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Понимаешь, а ты мне
По всій території парку є ось такі будки з монетками у вигляді тваринок. Якщо вам подобається якась тваринка, платите десять злотих і у вас є цікава монетка.
Коли я купляла собі такі монетки, вони були по п'ять злотих.
Ми бачили таку класну горілу. Вона сидить, потім накривається пледиком і <laughs> уходить, як будто прикалується над людьми. І просто ще шикарні мавпи, вообще бомбезні. А друга робила собі е, таке гніздишко, щоб полежати сіно. Просто <laughs> якісь такі класні, смішні. Це хто такий? Хто це? Подивіться на це. Що це таке? Він сів. Ти що, він сів? По-моєму, він обділався.
Наступна наша локація – це пташечки, вони всі дуже гарні. Також там була класна локація, коли ти туди заходиш, там є водоспад і пташки літають біля тебе, ходять біля тебе, і ти з ними разом в атмосфері цій сидиш і насолоджуєшся ними. Тому я хочу, щоб ви послухали, як гарно вони співають.
Дивіться, це саме моє любиме животне. Кроме Белі, звісно, і Мерсі. Це лами, вони такі класні. А, і ще овці, я дуже люблю овець.
А хочу завершити це відео такою гарною локацією з рибками просто. Я не знаю, це любов, красота, моя мрія, напевно, побачити в Дубаї такі великі гарні акваріуми з рибками, тому я прям налюбувалася ними. Звичайно, ми ще трошки погуляли по зоопарку, але там вже не було прям нічого такого цікавого, і вже почався дощ, і ми повернулися додому.
Знаєте, я рекомендую від себе, щоб кожна людина в свій вихідний кудись виїжджала, щось бачила. Для мене це якісь емоції, і від цього хочеться ще більше щось робити, жити. Ну, це так впливає на наше життя, коли ми щось бачимо нове, щось гарне. І тому я вам пропоную також це робити частіше. А я буду закінчувати своє відео. В кожне відео я вкладаю частинку душі, тому хочу, щоб ви поставили лайк, написали щось приємне і до нових відео. Дякую за перегляд.